Слов'янськ і Краматорськ потроху оговтуються від бойових дій та повертаються до нормального життя. Відновлене залізничне сполучення, працює пошта. Щоправда, у Слов'янську пошта працює не в повну силу, оскільки в місті досі немає електроенергії. Як заявляють в уряді, бойовики навмисне пошкодили інфраструктуру. Наразі проводиться інвентаризація збитків, аби зрозуміти, скільки коштів потрібно для відновлення нормального життя в регіоні.
Нам треба буде відновлювати орієнтовно сімсот п'ять кілометрів доріг в Луганській області і двісті дев'яносто вісім кілометрів в Донецькій області. Але всі ці дані, вони попередні, треба зараз перевіряти. Те ж саме по залізничним, залізничним нашим, залізничній інфраструктурі ми зараз перевіряємо.
Перевіряють на наявність замінування. Тільки тоді залізниця запрацює в повному обсязі. Проте сьогодні вже почали курсувати електропоїзди. Тим часом в уряді не поспішають вірити цифрам нанесених збитків, які поступають з регіонів. Мовляв, треба спочатку все вивчити, а вже потім надавати кошти.
Позиція українського уряду полягає у тому, що нам потрібно відновити Донбас, а не дати комусь на цьому заробити.
Ситуація по відновленню інфраструктури ускладнюється тим, що деякі об'єкти заміновані. Попри складні умови, у проблемних регіонах вже почали виплачувати пенсії та соціальні виплати.
Практично відновлена робота пенсійного фонду в Краматорську та Слов'янську. Зараз там вже є світло, і ми будемо працювати над тим, щоб забезпечити виплату пенсії, як тільки зможемо. Потім всі фонди соціального страхування на випадок безробіття вже не приступили до роботи.
Ми пенсію вчора перерахували поточну. Це є пенсія за перших сім днів липня місяця цього року. Сьогодні буде проплачена пенсія боргова. Трошки нас травня залишилося і червня місяця.
Опікуються в уряді і переселенцями. Створили навіть міжвідомчий координаційний штаб на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Підключили до роботи і волонтерів, і міжнародні організації. Також створили сайт для вимушених переселенців, де вони зможуть дізнатися всю необхідну інформацію та зареєструватися.
Кожна людина приїхала в будь-яке місто. Вона прийшла в соціальний захист, подала відповідні документи. В середу ми на уряд винесемо вже постанову, яка буде дуже чітко, без бюрократії визначати людину, давати їй цю реєстрацію тимчасову. Це дозволить більш системно вже працювати по там, садочок дитину віддати, в школу.
Для вимушених переселенців створено мирний коридор, щоб вони змогли безперешкодно виїхати із зони АТО. Проте на даний момент спостерігається зворотній потік населення. Люди повертаються у свої рідні міста – Слов'янськ та Краматорськ. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».